Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – обчислення на основі нумерації, знаходження невідомого доданка, складання задачі за числовими даними та розпізнавання об'ємних геометричних фігур. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, на вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові? А зараз розв'яжіть приклади та дізнайтеся, у який цікавий світ ми сьогодні поринемо. Отже, від 9 десятків віднімаємо 7 десятків, буде 2 десятки та плюс 4 десятки – 60. Наступний. 40 плюс 0 плюс 30 – 70. Дивимося, 60 слово світ, 70 рослин. Отже, ми поринемо у цікавий світ рослин. Знову бджілка Майя нам допомагатиме. А зараз загадка. Воно для всіх нас добрий друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зимку ж роздягається. Що це за дивак такий? Це дерево, правильно, адже нові листочки з'являються навесні, а от восени листопад, все листя опадає. Наступна загадка. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що ж це за рослина така? Це картопля, правильно. Наступна. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Що це за диво таке? Це квіти, правильно. Сидить Марушка у 100 кожушках, як станем її роздягати, почнем сльози проливати. Цибуля, вірно. Ну, а зараз будемо робити сік. Починаємо. 50 мінус 30 буде 20, правильно. Який сік вийшов? Апельсиновий. 33 плюс 7.
Який сік? Томатний. 20 мінус 20. А це сік із ківі. 57 плюс 3. Абрикосовий. Продовжуємо. Так, 54 мінус 10. Вишневий. 36 плюс 4. Сік із дині. Не чула про такий. 69 відняти 9. Яблучний сік. 82 плюс 8. Мандариновий. Ланцюжкові приклади. Починаємо. Від 96 відняти 90. Буде. Залишаються лише одинички. 6. 6 плюс 40. 46. Мінус 1. 45. Мінус 5. 40. Плюс 30. 70. Наступний ланцюжок не допомагатиму, давайте самостійно. Перевіряємо, вийшло число 40. А зараз перевірте, чи правильно ви сидите, та почнемо працювати. Написання чисел 70 та 40. Готуємось до усних опитувань. Назвіть кількість десятків у записаних числах каліграфічної хвилинки 70 та 40. У числі 70 – 7 десятків, у числі 40 – 4 десятки. Чи є в цих числах окремі одиниці? Немає. Що на це вказує? Що на місці одиниць 0. Яка цифра вказує на кількість десятків? Попередня. Як називають такі числа? Круглі. Чому? Тому що в кінці стоїть 0 на місці одиниць. Наведи свої приклади круглих чисел. Які знання вам допоможуть, щоб порівняти, додати чи віднімати круглі числа? Уміння виконувати дії з числами першого десятка.
Правильно? Тому що ми можемо ними користуватися як одиницями. Назвіть кількість десятків та одиниць у числі 44. 4 десятки, 4 одиниці. А на що вказує цифра 7 в записі числа 77? І на кількість десятків, і на кількість одиниць. Отже, сьогодні на уроці ми будемо порівнювати вирази з числами, обчислювати вирази, пов'язані з нумерацією чисел, складати та розв'язувати задачі за числовими даними. Закріплюватимемо вміння розпізнавати об'ємні геометричні фігури. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Працюємо з підручником. Сторінка 112. Будемо порівнювати число та вираз. Починаємо. До 39 додати 1 буде 40. 40 більше, ніж 38. Від 45 відняти 40 буде 5. Порівнюємо 5 одиничок та 5 десятків. Більше 5 десятків. 67 відняти 7 буде 60. Порівнюємо 6 десятків з числом 6. Більше 6 десятків. Продовжуємо. Порівнюємо 10 та суму чисел 1 та 0. 1 та 0 буде 1. Звісно ж, більше 10. А тепер число 66 та різниця чисел 70 мінус 1. 66, а праворуч 69. Більше 69. Що більше, 100 чи сума чисел 50 плюс 40? Більше 100, адже 50 плюс 40 буде 90. Ну, а зараз будемо вимірювати довжини. Це вправа з підручника. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Треба дізнатися, чий шлях довший. Для цього треба виміряти. Нам потрібна лінійка. Ну, я вже поміряла. Оця довжина 4 см, тут 1 см. Продовжуємо. Шлях Миколки 4 см та 2 см. Як знайти довжину ламаної? Це ламана, так? Треба додати ланки. Додаємо ланки ламаної шляху Михасика. 4 та 1 буде 5, а Миколки 4 та 2 буде 6. Отже, чий шлях довший? Звісно ж, Миколкин шлях довший.
Ну, а зараз пригадаємо об'ємні геометричні фігури. За скількох фігур складено піраміду? Порахуйте. 5, 4, 9 і 3, 12 і 2, 14 і 1, 15. Скільки в ній кубів, конусів, циліндрів? Скільки кубів жовтих? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А циліндрів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А конусів? 1. Продовжуємо. Наскільки менше циліндрів, ніж кубів? Циліндрів у нас скільки було? 8, так? Ні, циліндрів було 6, а кубів 8. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 8 відняти 6 буде 2. А наскільки більше циліндрів, ніж конусів? Циліндрів 6, конус 1. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. Наступне завдання – це задача з підказкою. Скільки горіхів є в дуплі, якщо в ньому поміщається 15 горіхів? Ну що ж, підказка така. Білочка каже, ще 5 і дупло буде повним. Отже, якщо до того, що вже там є, додати 5, то буде 15 горіхів. То скільки ж горіхів зараз у дуплі? Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок, і буде 10. Якщо втомилися ваші пальчики, забула вам сказати, що треба було записати розв'язання та відповідь задачі, а ми продовжуємо. Працюємо в нашому додатковому, ой, вірніше, в нашому робочому зошиті. На першому рядочку треба записати 20 кілограмів. Перше завдання. Обчисли ланцюжки. Зверни увагу, що вони закінчуються таким самим числом, що й починаються. 40 плюс 8 маємо записати в порожні клітинки 48, мінус 40. Скільки буде? 8. Продовжіть далі самостійно. Друге завдання. Обведи об'ємні фігури і назви їх. А. Плоскі фігури зафарбуй у різні кольори.
Де ж тут об'ємні? Подивіться, куб, куля, конус та циліндр. Всі інші фігури плоскі, їх треба розфарбувати в різний колір. Третє завдання – це задача. Доповни умову задачі круглими числами та розв'яжи. Із грядки зібрали скількись кілограмів овочів. Із них морква, а решта – цибуля. Скільки кілограмів цибулі зібрали з грядки? Звертаю ще раз вашу увагу, що числа мають бути круглими, ті, що закінчуються нулем. Та загальна кількість овочів має бути більша, ніж кількість моркви. Ну що, успіхів вам! Задача легка. Знову попрацюємо з геометричним матеріалом. Назви, з яких геометричних фігур складено малюнок. Практичне завдання. Викладемо зайчика з геометричних фігур. Якщо хочете, ви зможете зробити навіть таку аплікацію, які ми бачимо геометричні фігури. Ми бачимо круги різного кольору та овали. Як же викласти зайчика? Подивіться. Схоже? Мені подобається. Ну що ж, а наступне завдання інтерактивне. Виконати ви його зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Треба буде порівняти та натиснути на стрілку з відповідним знаком. Вправа мікрофон. Що нового дізналися на цьому уроці? Чи знадобиться це нам у житті чи на уроках математики? Що вам здалося складним сьогодні? А з чим ви упоралися легко? Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите потім самостійно.
Дякую за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!